Вітаю вас, шановне товариство! А нам тепер, значить, треба вертатися. Але, чесно кажучи, в нас дуже багато хламу, і через це в нас перегруз. Бачите, який прикол? Я навіть не знаю, може нам таки щось викинути, можливо, ту ж фору викинути і, наприклад, всі набої до неї. І ось цей кулемет, в принципі, можна викинути. Все одно я ним користуватися не буду, коштує він 5000 рублів, це означає, що якщо його продавати, то він буде коштувати ще менше. А користуватись ним, я ж кажу, я якогось особливого сенсу не бачу. А на нього можна, до речі, приціл причепити? На нього і приціл ще й не причіпляється, бачите? Ні, тоді все, тоді точно ми тоді не будемо. Ну добре, будемо з цим поки що бігати. Так. Так, будемо бігати поки що з цим кулеметиком, ну а там, може, можливо, в майбутньому собі поміняємо. В принципі, урон не найголовніше, як ви бачите, якщо стріляти з такого прицілу, як треба, тобто в голову, то ти з одного пострілу все одно всіх вбиваєш, тому я якби не бачу в цьому проблеми. Та й таке. Ой, давайте глянемо одразу щодо цього квесту. Пробитися до Круглова, бачите, немає такого, що його, наприклад, треба пройти за цей день чи щось таке. Тобто ти можеш його пройти будь-коли, наскільки я розумію. О, давайте ж затестуємо наш пістолет. Може, ми зараз десь когось побачимо і вистрілимо, і хоч побачимо. О, он хтось є, а ну.
Дуже вражаюче.
О-о-о, оце пістолет. До речі, він мене непогано коцнув, це сволота. Ні, слухайте, пістолет реально класний. По-перше, я б не сказав би, що в нього поганий цей, скорострільність погана, бо він реально непогано шмаляє. Тобто, хоча тут написано, наприклад, коли я ставлю, бачите, скорострільність взагалі практично на мінімум. І точність, до речі, теж дуже погана чомусь. Але, ну, я стріляв з не близької відстані, десь звідси, так, тобто, і, наприклад, обріз би тут уже не дістав би 100%, так. Ну, точніше, дістав би, але ледь-ледь би коцнув. А тут, бачите, як оці набої. О, гранати є. Це якісь набої, але не ті, що мені потрібні. До речі, теж якийсь пістолет, бачите, Волкер. Знову ж таки, краще, здається, ніж наш той пістолет, але, ну, краще, чим цей пістолет, я взагалі нічого не знаю. Ну, нарешті тепер у нас ще й гранати є, чуваки. Це не може не тішити. Кров каменю. Блін, я відчуваю, що в мене зараз знову буде перевага, як що називається, у старі добрі часи. Ой, в цього якийсь кулемет, дивіться. А в цього що за кулемет? О, Іл-86. А, від нього, бачите, не відкріпляється приціл, на жаль. Я думав, що з нього забрати приціл і спробувати на той кулемет, але, на жаль, не можна. Тобто це завдання можна пройти коли завгодно.
Можна буде повернутися і допройти це завдання на Круглова. Ну, я от просто не знаю, як мені себе повести, якщо чесно, я тупо не знаю, що буде, якщо я, наприклад, зараз. Що буде, якщо я, наприклад, зараз... О, це ж, здається, ще й мої набої, так? Так, це до мого пістолету, походу, були набої, так, круто. Якщо я зараз допоможу, типу, цьому чуваку, професору. У цього чувака ракетниця є. І одна ракета. Ні, ну це все, так, що ми робимо? Бо це треба по-любому забирати. Ну давайте, ой, блін, я випадково пістолет взяв. Я випадково взяв пістолет, ми його викидаємо, так, ось цей волкер. Коротше, треба зараз щось робити з вагою. Я пропоную викинути фору. Бо це все одно, яка не яка вага, так? А всі набої ось ці ось викидаємо, і ось ці. Так, це вже трошки скинули. Давайте цей ще кулемет викинемо. Бляха, все одно перевага, бачите як. А скільки важить цей? 5 кілограмів комбез важить. Так, ну добре, беремо у нього гранатомет і цю хрінь. О, блін, ні, є перевага, є перевага, на жаль. Ну мені просто цікаво, ану. <laughs> Ану, заряди, чувак. Ти що, блін, я навіть не пам'ятав, що у грі є ракетниця, ви просто вкиньтесь в це. Ні, ну це 100% нам десь знадобиться, знаєте, як то кажуть, на випадок важливих переговорів, так. Тобто це 100%. Блін, а що ще викидати тоді? Ну, мабуть, доведеться, коротше, що? Ну, можна ці набої викинути, я все одно на мене... Хоча б вони небагато і займають ваги, в принципі. Ой, копито кабана теж небагато займає, в принципі. Можна тоді, коротше, вдіти, мабуть, комбез, а цей комбез викинути, бо більше варіантів я навіть, чесно кажучи, і не бачу. Ну так. Ну хіба що ще цей пістолет викинути, чорний яструб, ну а він важить 1,7 кг. Це хіба що тільки в разі, якщо я його зараз викину і зможу ходити. А, ну тоді добре, тоді добре. Бо в будь-якому разі, навіть якщо так подивитися, якщо я буду продавати, то чорний яструб 100% буде... А, це чувак при смерті. Ну давайте, щоб не мучився. Так, у нього тільки Red Bull був. А я думаю, хто там кашляє, бляха. Так, тож походу можна туди повернутися в будь-який момент. Але з іншої сторони, ну якщо цей квест тут зараз є, так, типу, я спокійно сюди пройшов, значить чисто по логіці... Бля, він мене майже кончив. Це просто було, ну, м'яко кажучи, неочікувано, якщо чесно, чуваки. Ну, гранату візьмемо. Ну реально, це було, м'яко кажучи, неочікувано. Я просто ходив, досліджував собі, тут чувак ще один найманець сидів. Я ж кажу, так би треба було взагалі якраз його з цього стволу завалити. Ну так, якщо воно вже, типу, відкрити цей квест, то по ідеї, чисто по логіці, так, то, типу, ти...
Значить, таки можеш цей квест якби одразу і здати. Тож давайте, може, одразу його здамо, щоб, наприклад, може він мені зараз скаже, типу, йди там на якесь болото, так? І я одразу в мене вже буде якийсь квест, типу, матися. А так мені доведеться все одно з ним потім колись базарити і якби цією хрінню займатися, вертатися сюди ще. Тож давайте, мабуть, коротше, реально з ним зараз, принаймні спробуємо з ним зараз поговорити, а там побачимо, що воно і як воно буде.
Сталкере, допоможи! Ми поверталися з Янтарю, коли нас збили найманці. Кажуть, їм потрібна лише інформація, але я напевно знаю, вони нас перестріляють.
О, в нього є 1755 рублів, чуваки, йому можна щось впарити. Наприклад, краплі повпарювати, бенгальського вогнику. Ой, це я вже набагато напарив. Ну ось, мабуть, це і все, власне. А, ну так, все. А, горілки давайте йому хоч пляшку продамо, все, торгувати. О, ну ми і трохи ваги хоч скинули, чудово. Бо в мене вже з вагою реально, реально біда була. Так, чуваче, добре. Спасибі, сталкере, боєць із мене поганий, але я знаю дорогу, тож давай я вестиму, а ти прикривай нас.
Як скажеш, Мічений, тільки йди першим, а я за тобою. Боєць із мене поганий, краще тобі розвідувати дорогу.
А, мені його треба ще проводжувати. А куди він дівся? А, бляха, чувак, та стій, ти що? Блін, ну я не знаю, ну давайте, може, його проведемо, блін. Я цей момент не пам'ятаю, що там буде далі. Якщо без напрягів, то можна, мабуть, допомогти.
Вони йдуть за нами! Мічений, зупини їх!
Хто? Ти про кого? А, хтось такий йде. Коротше, чуваки, я пропоную, коротше, реально завантажити. На жаль, я просто ні в кого не запитав, але мені просто тупо реально страшно. Тому я пропоную... Чи взагалі, коротше, не будемо з ним базарити, ми і так добіжимо, бо мені страшно взагалі навіть з ним говорити.
Сталкере, але я напевно знаю, вони нас перестріляють.
Реально. Так, не будемо навіть до нього підходити, щоб продати, наприклад, якісь речі і трошки скинути вагу, бо я ж кажу, мені тупо страшно. Так, бачите, воно цей квест висить і висить, і все. Він не на день, тобто він не провалиться, бачите? То можна буде сюди в будь-який момент вернутися, типу, і зробити свою справу. До речі, тут десь є якась схованка, не можу тільки зрозуміти де. Так, а так, розумієте, я зараз візьму цей квест, мені треба буде його супроводжувати, там ще якась хрінь. А он бачу. Але вона пуста. Чи це не вона малася на увазі? Я ще й застряг, прикиньте. А ось. Мабуть, це не вона малася на увазі. Так, а так його супроводжувати, і мені тупо... Так, а що? А більше тут нічого немає, почекайте. Недалеко від будівництва сховав медикаменти в ящик. Ну так. Та це воно і є, походу, бо він сказав медикаменти в ящик. Тобто тут є он ящик.
Але медикаментів тут немає. Коротше, ну таке вже у мене було, пам'ятаєте, разок, що я знаходив цей схрон. Так, знаходив схрон, а воно все одно, коротше, типу, не проходилось, не зараховувало. Так, тож, мабуть, коротше, реально я пропоную, що якось іншим разом ми просто сюди вернемося і пройдемо цей квест. Бо наразі, я ж кажу, мені тупо страшно, бо... А, тут ще чувачок, дивіться. Бо наразі, я ж кажу, мені тупо страшно якби цим займатися. О, консерву можна взяти, в принципі. О, в мене перевантаження. Ну, хоча давайте якраз з'їмо і так, і здоров'я трошки поповнимо. До речі, в мене ж є квест ще на кровососа, пам'ятаєте? А може я встигну їх убити? А, він десь хер зна де, то значить не вийде. Так, прямо нам ти і ти. Треба було поговорити з кимось досвідченим, типу, у нас там є дуже багато хлоп'ят, котрі вже на цьому сталкері з'їли собаку, що називається, можна було б у них запитати. В принципі, я думаю, що можна було б пройти цей квест одразу, чисто логічно, що називається. Але мені реально страшнувато, я краще перестрахуюся. Ну що, переходимо в локацію. Так. Хоча ні, чуваки, я перейшов в іншу локацію, у мене з'явився напис «Завдання провалене». Тож давайте, мабуть, тоді, коротше, так, давайте тоді реально, значить, торгуємося з ним, що ми йому продавали краплі, 1300, ну і все. А, і пляшку горілки, так, все торгуємо, все чудово. Потім, добре, до зустрічі, все.
Як скажеш, Мічений, тільки йди першим, а я за тобою.
Ще
Боєць із мене поганий. Краще тобі розвідувати дорогу.
цікаво, що він каже, тільки йди першим, а я за тобою, при цьому так і він іде першим. Так, оце те, що такий кумедний трішки момент. Давайте тоді вже реально допоможемо чуваку, бо я ж кажу, не хочеться, щоб завдання провалилося, бо, по-моєму, його взагалі треба як основне проходити, наскільки я пам'ятаю. Я вже не радий, що пішов за цією рушницею. З однієї сторони, я розмутив собі дуже багато класної зброї.
Вони йдуть за нами! Мічений, зупини їх!
Так, з однієї сторони, я знайшов дуже багато класної зброї, якби, таку як РПГ, цей пістолет, а з іншої сторони, блін. А он біжить, біжить. А хто ще шмаляє? Блін, це ще й напряжне завдання, чуваки. Так просто ти б десь сховався би, не стріляв би, нащо ти відстрілюєшся, чувак, реально. Ти більше заважаєш. Нащо я сюди прийшов, чуваки? Ну блін, жив собі горя не знав, реально. Кажу, просто сидів би тут, сховався би, нащо ти береш участь у перестрілці, чувак? Ти реально більше заважаєш.
Ой. Та що за прикол? О, нарешті.
Ідемо скоріше, поки нікого немає.
Ти де? Давай, чувак. Я навіть не буду їх обшуковувати, бо реально давай краще скоріше тікати. Ну біжи, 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 так. Бо щас прийдуть нові, а буде дуже сумно.
Вижу Круглова возле стройки. Сейчас мы его возьмем. Мічений! Мічений, зупини їх! Вони повбивають нас!
Та вони дістали, якщо чесно. Блін, напряжний квест, реально. Ой, бляха. Де хто, а?
Йдемо скоріше, поки нікого немає.
Де ти? Добре, блін, мені б треба було і аптечку, і їжу якусь там може підібрати з тих чувак.
Засідка! Засідка!
Ну, засідка така, де ще чуваки? Слухай, от, а ти тут посидиш, почекаєш, я хочу когось хоч пооббирати. Блін, в мене, до речі, вже й гранат немає, дивіться, одна граната лишилась. Може він тут реально посидить, я поки хоч чуваків пообшуковую, бо це ж зовсім сумно вже. А, тільки ще спробую їх ще пообшуковую, бо я вже не пам'ятаю, де там хто був. А ось якийсь ще чувак. О, аптечка, ну ось. Вже не дарма вирішили пробігтися, так? Ось ще чувачок. Блін, ну у них, чесно кажучи, нічого цікавого то й немає. Блять. Він якийсь нежиттєздатний, цей професор. <laughs> От реально. Він тупо якийсь нежиттєздатний. Ага. Та ти задовбав. Ну, пістолет класний, до речі.
Ідемо скоріше, поки нікого немає.
Слиз якийсь. Ну, беремо просто швиденько цей артефакт, так, потім подивимося, що воно таке. Чувак, ще далеко, ти задовбав. Мені реально пістолет супер класний, я не знаю, що там писалося, що погана скорострільність чи точність. Він і в плані точності, і в плані скорострільності, як на мене, просто супер зброя, і урон просто шалений.
Мічений, попереду в тунелі аномалія жарка. Треба йти по одному, так більше шансів вижити. Йди першим. Коли я побачу, що ти дістався кінця тунелю, то піду слідом.
Зважай на вогняні пастки. Їх можна виявити за маревом, яке спричинюють струмені гарячого повітря.
Так, ну тут принаймні можна вже перепочити нарешті. Давайте збігаємо, обшукаємо тих чуваків хоч трошки. Бо реально мені дуже потрібні якісь припаси. До чувака зараз повернемося. Я думаю, що він зараз мене почекає. В принципі, там уже немає ніяких ворогів, принаймні, так. Я тут якогось чувака ж завалив. Ось, мабуть, він. Блін, цього тільки набої. Так, того ми обшуковували. Мені просто хоча б одну аптечку замутити, чесно кажучи. Мені більшого навіть не треба, по суті. О, гра... Ух ти. Ну, це ж ми точно не дарма залізли, чуваки. Тут був вог, правда, в мене нема підствольного гранатомету. Так, стандартна граната для підствольного гранатомету ГП-25 багаття, інтегрованого у підствольнику у громі та револьверного гранатомету Бульдог 6. Ну і звичайну гранату замутили, добре. А це що таке? Комбінезон вітер волі, а він гірший, так, я так розумію? А, ну так, він гірший. 30, 50, 50, 30, 50, 25, 30. А, цей комбінезон у мене вже трошки покоцаний, бачите. Ну, він навіть трошки покоцаний, все одно кращий, так що викидаємо цей вітер волі, так. Я ж кажу, він навіть покоцаний, у мене цей комбез кращий. Блін, мені треба тоді збігати і якось, я ж кажу, дістати того чувака. Мені просто хоча б аптечку б замутити би. Це десь тут, по-моєму, було, так? От десь тут, по-моєму, я обшуковував якогось чувака, і у нього була аптечка. А ось він, мабуть. О, все. В принципі, все, можна вертатися. Мені головне просто, щоб аптечку хоча б забрати, щоб було принаймні чим лікуватися, бо в мене реально, дивіться, дуже все сумно. Давайте одразу, до речі, підлікуємося, так. Так, а той чувак там стоїть. Я навіть бігати ще досі можу. Блін, тільки в мене от з набоями біда, так? У мене всього лишилося 29 набоїв. Це капець, як сумно в калаші, тобто треба буде у бармена потім накупити. Ну, правда, нам буде на що накупити, бо на продаж у мене дуже багато різного лайна. До речі, чувак, а з тобою більш поторгуватись не можна? Ні, в нього таке є 435 рублів. А що за слиз ми там ще знайшли? Давайте подивимось. Ось о, слиз. Кровотеча мінус 133, ви вкиньтесь. Але опік і хімічний опік по 10%. Точно відомо, що артефакт породжений аномалією холодець. За носіння його на поясі з ран витікає менше крові. Хоча тіло хазяїна стає вразливим до різних опіків. Ну зараз його вдівати точно не варто, бо там точно будуть опіки. Тобто зараз це точно не варіант, але можливо, коли будуть якісь перестрілки з тими ж найманцями, так, то реально, я думаю, варто буде навіть вдівати. Ну, я пропоную зараз, мабуть, навіть закінчувати наш випуск. До речі, тут ще це знову крапля, так? Так, знову крапля артефакт. Знову, блін, мені тут так артефакти роздають. Причому вогняна куля, це ж реально, це крутий артефакт, він просто валяється, як якесь сміття. І там, до речі, вдалечині ще он щось є, дивіться.
Ще одна вогняна куля. Ну, пройдемо зараз тоді цей квест, допоможемо Круглову. Ну, це реально це щось із чимось, так? Тобто я йшов взагалі просто знайти рушницю, пройти додатковий квест, потім уже йти якби за цими документами. Я реально хотів, збирався зробити це. В ітозі я допоміг цьому професору, і ось зараз буду його вже проводити на янтар. А, ну це все, ми зараз це пройдемо і все, бо там уже таке є на янтар, бачите. Єдине, що мені хотілося б якби його провести і все, і щоб на цьому квест закінчився. Я от не пам'ятаю, що там буде далі. Щоб я міг уже вернутися і нарешті віддати ту кляту рушницю. Це єдине, що я б дуже би хотів і на що я сподіваюся. Ну реально, хлоп'ята, давайте, мабуть, на цьому наш випуск закінчувати. В принципі, теж вийшов непоганий випуск. Ми знову ж таки нічого не зробили такого особливого. Трішки провели нашого професора, але ми знайшли вон ще нам гранат, навіть гранату для підствольного гранатомету, а він все одно колись у нас з'явиться. Ракетницю справжнісіньку, вона нам точно знадобиться у тій лабораторії, бо, по-моєму, в ній буде псевдогігант, псевдовелетень. Так, тобто різного лайна, ще грошей замутили, тобто, ну, блін, все дуже-дуже і круто. Ну, я реально щось заговорився, коротше кажучи, давайте на цьому наш випуск закінчувати. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!